У Бродах сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло двоє осіб та собака. Більше інформації у наступному сюжеті. Близько 12:40 на автодорозі Броди Червоноград, неподалік від нашого міста, через ожеледицю, водій автомобіля ВАЗ зіштовхнувся із «Мерседесом», що рухався по зустрічній смузі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій автомобіля ВАЗ-2110 1989 року народження та пасажир 1977 року народження і травмовано водійку автомобіля «Мерседес І-220» 1974 року народження та пасажирку 2008 року народження, яких із травмами легкого ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. Також у автомобілі, що занесло на зустрічну смугу, перебував собака, який теж отримав травми, несумісні із життям. Через це з обох боків утворилися затори, і поки автомобіль швидкої медичної допомоги прибував на місце, військові, що перебували біля місця автотрощі, відтягували понівечений ВАЗ. За фактом скоєння ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.